Вітаю, це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Щоб закінчити тему Китаю, я роздивлялася, як Китай ставиться до Росії, потім які відносини у Росії до Китаю. І зараз дивимося Україну-Китай. В принципі, передбачувано, я так і відчуваю цю історію, але вирішила подивитися, чи правильно відчуваю. Нагадую в кожному відео, що тут цикади і кого дратує цей звук, просто не дивіться якийсь час мої відео, а конкретно починайте дивитися мої відео десь через два тижні. А перед тим, як ви витягнути карти, я от сама сказала, як ставиться Китай до України, як він, що він про неї думає, в голові в мене так було, та він взагалі про неї не думає. Ну і дійсно випала карта дурня. Нуль. Місяць. Лицар мечів. По великому рахунку України немає в голові сильного Китаю. Ставок вона теж на нього не дивиться. Для нього Україна – це як гвинтик а, в історії з Росією. Тобто для нього все одно Росія першочергова, а Україна, ну це, знаєте, грубо кажучи, наприклад, там у людини там два бізнесмена, два олігарха, два бізнесмени, так? Одного з олігархів там іде розлучення з якоюсь дружиною. І другому олігарху, чесно говоря, на ту дружину по шарабану, ну, якщо він на неї око не поклав. Це він це сприймає просто як стосунки свого партнера з його дружиною. От дружина в даному сенсі Україна. Тому, що він думає про Україну, та по великому рахунку він нічого не думає. Він думає про інше. Карта Луна, він взагалі смутно уявляє. Розумієте, Китай на все дивиться з позиції свого, своєї користі. Наскільки корисно чи не корисно. Він ще поки не придумав, як йому корисно. По Луні це ще якось триває ця історія. Вона ще не починалася, я би так сказала. Лицар мечів, ну що він думає? В Україні війна, ну він знає, да, ну от, от собственно, і все. А, почуття. Це сама історія. Дивіться, немає взаємовідносин поки як таких з Україною. Четвірка мечів, вимушена зупинка, карта помірність, ну, по помірності. Сімка мечів, знову карта хитрості Китаю. А що мені з этого? Тобто, розумієте, тут от, на себе йде вектор. От навіть якби я дивилася стосунки людей, от я б запитала, як до тебе ставиться чоловік? Та ніяк. Четвірка мечів. Він про тебе не думає, він тебе не любить. Він собі на своїй волні по помірності, четвірка мечів, бачите, зачинені очі, заплющені. Ну і сімка мечів, він хитрий, він, ну, типу, мутить щось своє. Що в підсвідомості, типу, по відношенню до України? Тут іде карта вежа, туз мечів і маг.
Знову я не побачила якоїсь такої конкретики. Тут якось зосередженість на собі. Рухнули його якісь особисті плани. Тобто, ще раз кажу, що Україна розглядається як дружина олігарха, як придаток. Рухнули плани. Це, кстати, як мирний план, який він пропонував, маніпулятивний. Але для чого він, наприклад, би хотів, щоб дружина з олігархом помирилася? Бо тоді його партнер, олігарх, спокійний, урівноважений, а так він займається якби для нього, да? Ну, типу, відволікається від бізнесу. Це я так вже дуже примітивно говорю. Мирний план, який пропонувався, маніпулятивний, Китаєм рухнув, і тут в підсвідомості, якщо він продовжує це виношувати, він знову рухне. От немає цього ніяк. І він в підсвідомості, можливо, це відчуває. Назовні це ще якби не виходить, але він це все відчуває. Як він буде діяти по Україні? Я колись говорила, що Китай буде показувати благодетель, що він буде навіть якось допомагати грошима, типу, якимись такими подаруночками. А, да, може, дев'ятка пентаклів. Так, щоб зацінив це весь світ. Король мечів – це нова якась стратегія. Військова стратегія. Але біля короля мечів іде не лицар мечів, а лицар жезлів. Лицар жезлів – це все-таки а, експансія навпаки, коли я забираю своє. А, можемо і такий трюк побачити, що раптом Китай може таку історію, якусь гуманітарку кинути, але все одно вона якось буде пов'язана з війне, війною. Може, це можуть бути і медицинські якісь препарати, тому що король мечів – це часто ще медицина, хірург. Ну, щось таке. А, що найближчим часом, які відносини України з Китаєм, вони обмежені. Дивіться, бачите, карта самообмеження. Двійка мечів, ой, карти розлітаються від вітру. <clears throat> Це як така родина, це проект. Ну, це такі тільки, знаєте, ми тільки дивимося в ту сторону. Трійка жезлів – це як перший складений якийсь іспит. Але він такий, ще, ну, це намітка, щось пройшли, перше. А от далі мені показують те, як я і відчувала. М-м, от дальня перспектива. Тут говорять так, тут все одно не про вас мова, тобто не про Україну і Китай. Все одно ми будемо спостерігати тут відносини з Росією, юридичні відносини, тут якби захворіла Росія, захворіли їхні стосунки. Ми будемо отримувати бонуси опосередковано. По пажу пентаклів. По пажу пентаклів, по лицарю келихів у нас буде гарний настрій. Тобто, ну, грубо кажучи, Великі там, типа а-ля в лапках міра сього чубляться, а нам від того зиск якби опосередковано. Якось ще я говорила в одному прогнозі, коли питали, а от чи думають про перемогу України, там якісь інші країни, там Захід. І я казала, та ні, Захід вирішує стосунки сам з собою, з Росією. Але та історія, як вони вирішують між собою, а нам це піде на користь. Розумієте? Ну, тобто, не конкретно з нами, а конкретно між собою. І коли воно в них устаканиться, нам все одно це піде на користь. Пізніше. Якщо ми зможемо використати цей шанс, тому що з нашою корупцією, з нашою організованістю, вибачте за грубе слово, ми здатні й то просрати, і той шанс. Це отут залежатиме дуже багато від України, як вона скористається ситуацією в світі, бо буде ситуація в світі, нові договори в світі, світ по-інакшому буде договори. Ми в даному сенсі як пажі, і наші перемовини, ну, я ж кажу, як скористаємося ми цим. А на цій колоді карта закоханих виглядає оригінально таким чином, що м- насправді це якась певна ілюзія союзу. Отак він у нас поки виглядає. У нас поки ілюзорний союз з Китаєм може бути. Бо жінка справжня, бачите, а коханець в її уяві. А, взагалі-то можна це прочитати як варіант, що згодом туди пізніше у нас будуть якісь там зустрічі. Може бути така історія по пажам, легка, несерйозна, але поїздки якісь можуть бути, навіть взаємні, можуть. Але основна історія зараз відбувається між Китаєм і Росією. Це їхні стосунки захворіли, це там будуть розборки. У нас обмеженість в стосунках з Китаєм, але і великої він шкоди нам не чинить. Я не побачила, щоб він нам чинив шкоду якусь. Я ж кажу, тут швидше нуль, тут швидше в нас відголоски. Відголоски, які нам можуть прийти на користь. І вже від нас залежить, як ми цим шансом скористаємося. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На канал, хто не підписаний, діліться цим відео, якщо воно для вас було корисне і цікаве, з вашими друзями, близькими. Підписуйте на канал ваших мам, тат, дідусів, синів, дочок. Ну, це я так уже. Це мені моя доця так радить. Каже, ти скажи своїм підписникам, щоб тобі допомогти збільшити кількість підписників, хай вони своїх друзів, хай вони своїх дідушок і бабушок підписують. Ну, це так вам. Привіт від моєї мудрої одинадцятилітньої дитини. Дякую вам за увагу. До зустрічі.